Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, в нас робота для усіх. Всім з інших міст предоставляємо житло європейського рівня. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій. Житла від ста гривень доба європейського рівня. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете і успієте. Сьогодні промислова компанія «Золоте Руно» відкрила вакансію «Менеджер з продажу». Це робота у Києві. Дуже гарні умови, гарна зарплатня. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить. На все добре.